Всім привіт, з вами компанія ЕкстраСток. Сьогодні у нас буде з вами повний огляд мішечка з дитячими піжамами. Будемо дивитись, що попадає, а поки підписуйтесь на наші соцмережі, такі як Інстаграм, TikTok, Facebook, Viber група, Telegram. Заварюйте чай, доставайте щось смачненьке і будемо розбирати нашого мішка. Так, так, ось така піжамка. Оп, хлопчача раз. Так, піжамка на чотири-п'ять років знову у нас комплектик. чотири-п'ять років. Комплект. На дев'ять-десять. Комплект. Далі на новонародженого. Так, на шість місяців дуже крутий динозавр тепленький. Також якогось маленького з тазом з мультиків. Так, поїхали далі. Комплектів справді багато, треба їх збирати по мішку. Так, штанці ось такі були, як з комплекта. Далі шість років. З динозаврами. На два роки флісові на манжетах. Стокові на шість місяців. Геть з носочками. Так, завужені, м'якенькі, з єдинорогами. Напівкомбінезон ей бі сі. Думаю, на хлопчика. Так. Дісней, Грінч на манжетах. Так, ось такий на півроку. Горошок знову на маленького. Ліцензійний людина-павук. Знову Дісней. Так. Ось такий на манжетах з сердечками. Леопард на зріст дев'яносто вісім сто чотири. На зріст сто тридцять чотири флісові на манжетах. Так, ось на манжетах флісові космічна тема. шість-сім років на манжетах з котиками. Так, ось такі завужені флісові під динозаврів. На п'ять років єдинороги на манжетах. Так. На новонародженого на манжетах.
Знову на манжетах флісові. На манжетах. На манжетах. Так. Зі стройтехнікою. На дванадцять-тринадцять рочків на манжетах. Це вже на підлітка. десять одинадцять на манжетах. Так. Флісові завужені. На манжетах. На немовля на манжетах. Знову маленькі на манжетах флісові. М'якенькі мілітарі на манжетах. На дев'ять-десять років велюрові хлопчачі на манжетах. PlayStation ліцензійні. Так, стокові. Ось такі різдвяні на манжетах. Знову різдвяні флісові на манжетах. Різдвяні флісові на манжетах. З зорями флісові на манжетах. З котиками невеликі флісові на манжетах. Щенячий патруль. Велюрові на манжетах три-чотири роки. Такі завужені. Динозаври на манжетах. Леопардові на підлітка на манжетах. Так, ось така лісова тема з оленями і ялинками на манжетах. Так, з технікою, там автомобілі, бетономішалки. Свинка Пепа. Так. Ось такі на манжетах м'якенькі. Знову мілітарі на манжетах. На шість-сім років велюровий людина-павук на манжетах. Леопардові на манжетах. Знову м'якенькі такі на манжетах. На манжетах флісові. Знову м'якенькі завужені. Трошки приберемо, дивимося ще.
Так, горошок на манжетах. Леопардові велюрові. Зорі на манжетах. Знову зорі сім-вісім років на манжетах велюрові. Сніжинки флісові на манжетах. Леопардові теплі на манжетах флісові. Так, на зріст сто десять просто чорні, можна як спортивки. Міньйони на манжетах. десять-одинадцять років мілітарі, ось такі рожевенькі на манжетах. Університетський стиль. Флісові на манжетах. Так, холодне серце, сніговик Олаф флісові на манжетах. Так, на немовля максимально утеплені на манжетах. Динозаври на манжетах. На зріст сто шістдесят чотири на манжетах. Ось такі також товсті на манжетах. Так, Майнкрафт на манжетах флісові. Дуже повноцінні спортивки. Теплі на манжетах. Людина-павук на манжетах. Флісова панда на манжетах. Дісней Стіч також на манжетах. То у нас єдинороги. Знову на манжетах. На манжетах. Такого самого розміру. Знову Дісней Стіч велюровий на манжетах. Король Лев на немовлятко, флісові на манжетах з Сімбою. Так. Ну, це в нас Xbox. Ігрові кнопки на манжетах. З котиками на немовлятко, товсті теплі на манжетах. Ну, такі м'якенькі на манжетах. Зірочки дуже гарні на манжетах. Мілітарі на підлітка. Велюрові горошок. З коалами.
Знову ось такий горошок. Так, пожежними машинами. Сніжинки. Всі були на манжетах, щоб я не повторювалася. Так, здається, штани в нас. А ні, ще не закінчились. Так, ось така райдуга на дитятко маленьке. Так, пішла у нас верхня частина. Так, з динозаврами. дев'ять десять років Game Mode. Флісовий знову з таким крутим динозавром. Так, з овечками. Так, Дісней, рік півтора з феями. Знову той самий розмір пінгвінчик. три-чотири роки з котиками, плюс леопард. Так, стокова на маленького когось. чотири-п'ять років Outlaws, бейсбольна. сто десять сантиметрів е, Холодне серце або ж Frozen, Disney. Так, зріст сто шістнадцять з мішкою Теді. З оленями. Так, з динозавром. Так, знову Disney Холодне серце. На шістдесят два шістдесят вісім зріст, Лупілов, до речі, дуже дорога дитяча фірма. Так, знову такий невеличкий. Так. Це знову у нас Disney. Примарк одинадцять-дванадцять років. Так, десять-одинадцять років скейтерська, вельвурова. Ось така з феєю. Марвел Людина-павук, знову ліцензійна. Так, така сама вже була Outlaws. Холодне серце. Так, ось така крута коала. Так, серіал Мандалорець, офіційний Дісней, Зоряні війни. Ну, Грогу, або ж на нього ще кажуть Міні-Йода. Так, з феями. Так, на підлітка з таким котиком. На три місяці панди. Підліток Boston Athletics. два-три роки Disney Minnie Mouse.
Так, чотирнадцять-шістнадцять років то у нас уже підліток. Холодне серце. чотири-п'ять років принцеска. Леопард велюровий. Так, чотири-п'ять років ось такий класний динозавр. дев'ять-десять років ліцензійні міньйони. Зі стройтехнікою. Це з комплекту. Так, попалося в нас ще знову штанці з динозаврами. Такі сині мілітарі на манжетах. На зріст сто тридцять чотири панда велюрова. Знову сто тридцять чотири Disney Bambi ліцензійний. Marvel месники. Стара версія. Класична, точніше. Так, дев'ять місяців рік. Коала на підлітка. Так, з ведмедем м'якенька. вісім-дев'ять років велюрова. дев'ять-десять років знову геймод. Така вже була. Так, ось така м'якенька на замочку. Зріст сто двадцять вісім зайчик. Так, фінці пожежна техніка. десять-одинадцять років ліцензійний Disney Stitch. вісім-дев'ять років лисичка плюс дівчинка. Так, на маленьких ось такий ведмедик. А ні, не збрехав, то олень. Ось ріжки в нас нашиті. Так, п'ять-шість років футбольна тепла. Зайчик. Так, ось така гарна велика гуднайт на підлітка. Знову на підлітка. вісім-дев'ять років ліцензійна їжак Сонік. три-чотири роки ось така новорічна. два-три роки Outlaws, це вже третя. Так, ось така гарна з овечкою. Така сама трошки більша. Так, шість-дев'ять місяців з зірочкою. Стокова. На п'ять-шість років.
вісім-дев'ять років. Ось такий. Трошки не подумав, що то Кензо. вісім-дев'ять років Game Over. Ось така класна флісова. Ліцензійна Брати Маріо. Ліцензійна Покемон з Пікачу. І останнє, знову штанці в нас попались на немовля. І нагадую вам підписуватися на наш канал, на Телеграм, Фейсбук, Інстаграм, Тікток і всього вам найкращого.